Любить Достоєвського та мріє створити куточок українського театру в Європі. Як живе акторка Надія Марінка в Португалії, про все це за мить, а ви поки підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Надії був пік творчості. Артистка знімалася у фільмах, серіалах і рекламі. В її арсеналі такі кіносеріали, як «Слід», «Виклик», «Не жіноча робота», «Центральна лікарня» і «Водна поліція».
Я знала, куди рухаюся, відчула, що Київ мене прийняв за свою. Режисери, кастинг-директори кликали для більш серйозних ролей. Мене навіть почали впізнавати на вулицях.
Однак велика війна вирішила внести свої корективи у життя жінки. Зараз вона разом зі своєю мамою, яка жила в Чугуєві на Харківщині, мешкають у Португалії.
Було дуже небезпечно залишатися в Чугуєві. Росіяни вже заходили в місто. Мама довго не хотіла виїжджати, бо дуже багато було вкладено в дім. Плакала і казала, поки вона там, ракета не прилетить. Але все-таки я її вмовила виїхати.
Після переїзду до Португалії Надія залишилася у свого брата в місті Фатімі, який мешкає там вже вісім років і якого стільки ж часу не бачила, зазначає акторка.
Після переїзду мала важкий психологічний період, чому я в безпеці, а іншим погано, значить і мені має бути погано. Згодом взяла себе в руки і вирішила допомагати чим можу. Влаштувалася на роботу на виноградники, а потім переїхала в Лісабон і пішла в офіціанти.
Щодо акторської кар'єри, то її Надія розпочала фактично з нуля. Португальською потрібно володіти, тож її вона опановує, бо всі проекти в Португалії виключно державною.
Якось мене запросили зіграти російську співачку, то я написала листа кастинг-директору з обуренням. Ви що, з глузду з'їхали? Росіяни напали на Україну. Це наші вороги. Я категорично відмовляюся від усього, що пов'язано з цією країною.
Стосовно переходу на українську мову, то в побуті з родиною і друзями Надія Марінка говорила російською, адже росла в російськомовному середовищі. Проте зараз, особливо якщо ви за кордоном, важливо розмовляти українською, каже акторка.
Це необхідно для того, щоб тебе не плутали і не сприймали за росіянина. На жаль, у Харківському регіоні моя мама ніколи навіть у школі не вивчала українську. Проте десь сімдесят відсотків моїх ролей були україномовні.
Як було сказано на початку, акторці подобається класична література, особливо російський письменник Федір Достоєвський. Літературні смаки Надії після нападу Путіна незмінні, і ось чому.
Я не перестану любити авторів, які, тим паче, якщо заглиблюватися в історію, були проти імператорів і писали про жахливу владу. Сказати, що я буду засуджувати людину, яка жила сто-двісті років тому через те, що робить Путін зараз, ну це смішно. Вважаю, що потрібно боротися із теперішнім і майбутнім та не чіпати минуле. Годі з нас руйнувань. Звичайно, що я не буду стверджувати, що культура і творчі люди вне політики, але буду відвертою, є те, на чому я росла. Не можу ненавидіти те, що здається мені ностальгійним, дитячим.
Надія Марінка не знімалася в російських фільмах та серіалах, водночас каже, що Україна безліч проєктів запускала спільно з країною-агресоркою.
Це була одна з наших помилок. На жаль, багато українських акторів залишилися в тіні російських, і це було завжди сумно, коли приходиш на майданчик в Україні і розумієш, що ти в своїй країні, але головні ролі грають росіяни. Звісно, були люди, які завжди були за українське кіно. Я їм дуже вдячна. Зараз настав їхній час.
Акторка живе на дві країни. В Україні її коханий, а це дуже непросто. У березні дві тисячі двадцять другого молоді мали одружитися, втім цьому завадила війна, яку розпочала Росія. У планах Надії створення куточку українського театру в Португалії. Зараз вона думає, як це реалізувати і де знайти фінансування. Далі процитуємо. «Я хочу щось зробити тут, у Португалії, що я не просто так сюди приїхала. Я хочу бути українкою, в якій країні б не була».